Nissan Leaf, п'ятнадцятий рік випуску. Е, І у цього авто є одна приколюха. Е, Це те, що тут є місце, куди можна заправляти дизель. Відкриваємо багажник. Це виглядає таким чином. Що це таке і навіщо воно тут стоїть? Це, по суті, ну, сама настояща печка, автономна Vebasto. Ось сюди, сюди заправляється у нас дизельок. А, і взимку ви можете спокійно приїжджати на великі, ну, відстані, ну, на цій машині, бо якраз таки е, машина не буде, не буде тратити е, свою енергію на утеплення вашого салончика.
Суть в тому, що, е, що зимою, що літом він проїжджає сто тридцять кілометрів.
Да, одинаково. Тобто це дуже прикольно. Е, Це у нас ще йде безключовий доступ, непогана комплектація, е, трипічний такий салон, е, мультикермо, клімат-контроль, екранчик, камера заднього огляду, подогрів передніх сідушок. Е, До речі, зарядка є швидкісна, CHAdeMO і Type два. Ну, ми зараз дуже покажемо, в принципі. От виглядає це все таким чином. Ще власник сюди поставив повністю металеву, металевий захист на днище автомобілю. Ось. Все працює. Е, Авто має десять поділок. Теж дуже великий плюс цього автомобіля. Позаду, в принципі, теж багато місця, ну, достатньо. Так, комплектація середня, скажімо так, типу, не максимальна, але і не зовсім пуста. Отак вона виглядає за- позаду. Е, вся камерка, ось парктронічки, які доставили. Е, авто виглядає отак от по колу. І з таких ще приколюк, що я оцінив, це у нас A M G полоса від Mercedes на Nissan. Отак виглядає машина попереду. Кому дійсно цікаво, так, такі, ну, такий прикольний автомобіль, рідкісний по своїм приколам до оснащення. Всі деталі отам за телефоном. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, щоб, щоб не пропускати нові дизельні ліфи. Всім гарного дня. Камеру.